На молитву в саду Гефсиманському, лінивих нас і засмучених підніми, щоб тобі поклонятися. Як істинний пастир, бачачи вовку, вовка Іуду, що наближався, ось я, друже, промовляв ти до ученика лукавого покаяння його пачого, наставляючи нас, що завжди грішимо і ніколи до усвідомлення не приходимо, настанови, Господи мій, на путь праведний від зубів мисленого вовка, силою Твоєю визволи. Зі зброєю списами, як на розбійника вийшли, його ж як жертву нескверну, в церкві шукати подобає за наші гріхи жертву, що приносимо Тобі, не зневаж. Доторкнувшись вуха відсіченого, зцілив раба архірейського, син твій лікар, душі тіл, всі наші душевні тілесні зціли діво хвороби, що цілителя породила. Моє істочаніє, я же ти сильний, яко всесильний. Слава страстям Твоїм, Господи! Не відповідав ти нічого безумному Іродові, синові погибельному, який відсік же голову Іоанна Предтечі і предвісника Твого, достойної відповіді при кончині життя нашого, Христе нас сподоби. Знамення шукав Ірод чудесного, не розуміючи.
Твою терня, Ісусе наш, вийшли дочки Єрусалимські і побачили царя слави у вінці терновому, яким увінчав його невдячний рід єврейський. Неправдиві сини людські оцінені тебе, який є всім у всьому, тридцятьма срібниками оцінив, і землю крови купили, кров твою проливаючи, нею ж окропи одежу мою, яку після хрещення і обітниці покаяння осквернив я.
Від твоїх рабів прийнявши страждання, прийми же від нас таке моління. Ісусе, безцінний і ціною куплений, прийми нас до Твого вічного насліддя. Ісусе, надія всіх, якого Петро через страх відрікся, не відкинь нас грішних. Ісусе, Агнче незлобний, від лютих звірів мучений, визволи нас від ворогів наших. Ісусе, архієрею, що своєю кров'ю увійшов до святая святих, очисти нас від скверн плотських. Ісусе, зв'язаний, що маєш владу розв'язувати і розрішати, розріши наші тяжкі провини. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Твоєю весь зодягнувся ти, що задягаєшся світлом, як ризою. Знаємо по правді, знаємо з пророком, чому окровавлені ризи твої. Ми, Господи, гріхами нашими зранили Тебе, і Тобі ради нас зраненому подячно взиваємо. Алілуя! Увидів тебе в дусі богонатхненний Ісаїя, безчестям і ранами ураженого, і, вжахнувшись, взивав, бачив його і не мав ні вигляду, ні краси. Ми ж, бачачи тебе на хресті, з вірою відкликнули.
Засяяв ти на ганьбу і здивування ангелам і людям, і Пилату, що говорив про тебе: ось чоловік. Тому прийдіть всі нас ради зневаженому Ісусу поклонімося, співаючи: Ісусе, творчий суддя всіх, від творіння свого засуджений і мучений. Ісусе, премудрості подателю, ти відповіді безумним не дав. Ісусе, лікарю тих, що зранені гріхами, дай нам ліки для покаяння. Ісусе, пастирю уражений, урази бісів, що нападають на нас. Ісусе, що тіло мав зранене, відживи серця наші страхом Твоїм.
Тебе багато через гріхи наші, перетерпів ти страждань йому, одні бо тебе противником кесаря називають, а інші, як злодії, засуджують, а інші ж візьми, візьми і розіпни, викрикують.
Ісусе, Сине Божий.
Всіма осудженому і на розп'яття веденому, тобі, Господи, з глибини душі взиваємо. Ісусе, неправедно осуджений суддя наш, не осуди нас за ділами нашими. Ісусе, що знемагав на шляху під хрестом, силу наша в час скорботи і озлоблення нашого, не залиш нас.
Що повели його, то затримавши, Якогось Симона Киринеянина, що йшов з поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. Ішло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Ось надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим? Вели й двох злочинців з ним, щоб убити, і коли прийшли на місце, що зветься Лобним, тут розп'яли його і злочинців одного з правого, а другого з лівого боку. Ісус же говорив: Отче, милостивим, будь до нас, владико і суддя наш, не відкинь нас від лиця Твого, але всесильною Твоєю рукою сам нас до Тебе наверни на шлях істинного покаяння направ, щоб від сьогодні поклали ми нашого спасіння початок божественними стражданнями Твоїми, втихомир наші тілесні пристрасті, пролитою Твоєю кров'ю, очисти наші душевні скверни, розп'яттям Твоїм розіпни нас для світу цього, з його спокусами та похотями, Хрестом Твоїм охорони нас від невидимих ворогів, що шукають душ наших, проколотими ногами Твоїми від усяких збережи.